З поверненням! У минулих відео ми ознайомилися з веб-платформою WorldView, її основними функціями та попрацювали з даними спостережень за процесом формування і переміщення антарктичного айсберга. Продовжуємо знайомитися з можливостями WorldView і рухаємося далі. Сьогодні використаємо геостаціонарні супутникові зображення. Наші завдання – навчитися додавати нові шари даних до карти у WorldView, дослідити процес розвитку урагану в Атлантичному океані. Розпочнімо. Спершу з'ясуємо, що таке геостаціонарний супутник. Геостаціонарними називаються супутники, розміщені на геостаціонарній орбіті, яка лежить у площині екватора на висоті близько 36 тисяч кілометрів над поверхнею Землі, а швидкість їхнього руху відповідає швидкості обертання Землі. Тому такий супутник залишається нерухомим відносно земного спостерігача. Геостаціонарні супутники важливі, оскільки охоплюють спостереженнями великі території та забезпечують роботу супутникового телебачення, радіо, прогнозування погоди тощо. З даними таких супутників ми сьогодні й попрацюємо. Систему геостаціонарних експлуатаційних супутників спостереження за довкіллям Geostationary Operational Environmental Satellite GOES використовує Національне управління океанічних і атмосферних досліджень США National Oceanic and Atmospheric Administration NOAA. Супутник GOES East дозволяє спостерігати за просторами Атлантичного океану, США, Канади, Центральної та Південної Америки, тоді як GOES West охоплює більшу частину Тихого океану, Канаду, США, а також західну частину Південної Америки. Геостаціонарні зображення від GOES East і GOES West оновлюються кожні 10 хвилин, що надзвичайно важливо для спостережень за такими небезпечними явищами, як тропічні циклони та урагани, бо вони розвиваються з великою швидкістю, мають колосальну руйнівну здатність і несуть загрозу для життя людей. Згідно з даними Всесвітньої метеорологічної організації, за останні 50 років тропічні циклони вбили понад 779 тисяч людей і завдали економічних збитків у всьому світі майже на 1,5 трильйона доларів. Тільки уявіть, сезон атлантичних штормів, які називають ураганами, триває з 1 червня по 30 листопада, і він зазвичай найбільш активний із середини серпня до кінця жовтня. Теорію з'ясували, рухаємось далі. Перевірмо можливості застосування геостаціонарних зображень, доступних у середовищі WorldView для вивчення ураганів на практиці. Відкрийте програму WorldView, натисніть Add Layers – додати шари та введіть Geostationary у вікні пошуку.
Після цього з'явиться список доступних шарів геостаціонарних зображень, які додатково можна відфільтрувати за тематичною категорією Category, часом отримання Day-Night, джерелом даних Source. Оскільки ми будемо досліджувати Атлантичний шторм, виберіть один із шарів, отриманий за допомогою супутника GOES East Clean Infrared – чистий інфрачервоний. Він відповідає діапазону випромінювання з довжиною хвилі 10,3 мікрона. Дані цього шару використовуються для метеорологічних досліджень, зокрема аналізу інтенсивності ураганів, і зазвичай дають змогу переглянути знімки за останні 90 днів. Проте історичні періоди з особливо цікавими подіями також збережені на платформі, і їх можна переглянути. Сьогодні дослідимо одну з таких подій – розвиток урагану Доріан, другого за силою за всю історію спостережень. Цей ураган уразив Багамські острови на початку вересня 2019 року, завдавши катастрофічних руйнувань. Закрийте вікно додавання шарів і зверніть увагу на зміни часової шкали внизу екрана. Тепер ліворуч від цієї шкали ви бачите дату й час у годинах і хвилинах у форматі всесвітнього координованого часу, а також можете їх налаштувати відповідно до потреби. Встановіть у полях дати та часу 1 вересня 2019 року 16:00. Щоб було легше орієнтуватись на місцевості, зробіть видимим шар географічних назв Place Labels. Увімкнути і вимкнути будь-який з доступних шарів можна, натиснувши піктограму «Око» ліворуч від назви шару. Наблизьтеся до Багамських островів за допомогою коліщатка миші. Наведіть курсор на різні кольори на зображенні, щоб побачити відповідне значення температури в легенді у списку шарів. За даними знімка, в інфрачервоному діапазоні температура поблизу центру урагану сягає нижче, ніж мінус 70 градусів Цельсія. Налаштуйте анімацію, щоб спостерігати за розвитком шторму. Для цього натисніть значок із зображенням відеокамери на часовій шкалі. Встановіть у полях дати та часу період спостереження від 16:00 1 вересня 2019 року до 22:00 1 вересня 2019 року. Натисніть на кнопку Play «Відтворити» і спостерігайте за переміщенням шторму з періодичністю 10 хвилин. Натисніть піктограму Create an Animated GIF «Створити анімований GIF», щоб створити і завантажити файл GIF анімації, що відображає рух урагану для обраної ділянки. Готово!
На завершення невеличкі підсумки. Отже, сьогодні ми дізналися про геостаціонарні супутники, які дозволяють відстежувати процеси на поверхні нашої планети майже в режимі реального часу. А також за допомогою знімків такого супутника простежили за рухом одного з найпотужніших ураганів у Атлантичному океані. Залишайтесь з нами, щоб уже в наступному відео дізнатися про особливості моніторингу лісових пожеж і їхніх наслідків за допомогою WorldView. До нових зустрічей!